Величезна кількість питань до самого Зеленського, величезна кількість питань до того, що коїться зараз за зачиненими дверима в Офісі президента, бо фактично, якщо президент сам говорить, що всі завдання, які я даю, виконує Єрмак, виходить, що а це ви давали завдання а, тоді Єрмаку, або він збирав наради з Д Б Р, з С Б У, з Генеральною прокуратурою, або вони без а, ухвал суду обшуки проводили, десятки обшуків і кліпали абсолютно замовні справи проти детективів НАБУ. Давали йому завдання покривати корупцію, власне, Міндіча, про яку дуже добре, напевно, знав Єрмак, оскільки дружбою з Андрієм Єрмаком на камери хвалився самий Міндіч. Наступне третє питання до Зеленського. То ви давали завдання для Єрмака покривати корупцію пана Чернишова і, власне, будувати всі ці династії, будинки? Я думаю, що на ці питання, які ми ставили Зеленському, чому так довго він тримав Єрмака, шостий рік в Офісі президента, швидше за все відповіді на ці питання нам зараз дасть НАБУ, якщо будуть або публікуватися плівки, або буде вручена підозра.